Слово народу. Кілька тисяч прикарпатців вийшли на протестну акцію проти нових тарифів, встановлених чинним Кабміном. Ходою із промовистими транспарантами в руках пройшлися від пам'ятника Франкові до Вічевого майдану. Люди кажуть, соціальна політика нинішнього уряду прирікає їх на зубожіння.
Та ціни, доки ж можна людей гнобити, люди добрі. Я на лікарства витрачаю майже всю пенсію. Ну як я можу прожити?
Зараз ми заплатили по три шістдесят за квітень, а травень, кажуть, по сім двадцять. Ну за тої тисячі, тої пенсії нещасної, люди добрі, і як то жити? Скажіть.
Свободівці, котрі, власне, і організували акцію, переконують, росту тарифів на енергоносії не визнають, ба більше, вважають їх непідйомними для населення. Мовляв, в країні й так подорожчали продукти харчування та інші послуги.
Є і динаміка зменшення допомоги волонтерству і на схід України, на війну, яка йде сьогодні україно-російська. І це відчувається, бо ми вимагаємо від уряду працювати на українців, а не чинити економічний геноцид.
Відтак представники В О «Свободи» вимагають зменшити економічно необґрунтовані тарифи, які запровадив уряд Яценюка. Натомість мають власне бачення виходу із ситуації.
Зокрема, газ власного видобутку давати виключно українцям, таким чином знизити тарифи для населення. Також ми сьогодні пропонуємо в такий критичний час, щоб стратегічні підприємства поверталися в державну власність. Також ми вважаємо сьогодні, що ті кошти, які будуть залучені від Ем Ве Еф, повинні йти в першу чергу на енергозберігаючі технології.
Також перед прикарпатцями виступив голова В О «Свобода» Олег Тягнибок. Він зазначив, нинішній уряд своїми ганебними діями часто випереджає навіть посібників Януковича.
Чому влада так міняє людей? Тільки навартує стати прем'єр-міністром, як зразу фактично все те, що робив Азаров, робить тепер Яценюк. І робить та теперішня влада. Звісно, що реформи потрібно було робити. І ті реформи мали бути жорсткими, ну але не такими. Суть реформ полягає тільки в тому, що помінялися обличчя. І ті самі схеми Азарова, Януковича, вони сьогодні працюють. Цього не може бути, товариство.
Масштабне віче підсумувала резолюція його учасників із вимогою зменшити тарифи та захистити національні інтереси.